Христос посеред нас, шановні телеглядачі. До вашої уваги «Православний вісник», програма про духовну складову людського буття. Сучасний світ часто намагається її скасувати, адже існування душі, як і Бога, наукою не доведені. На це відповім словами відомого американського біолога Едвіна Конкліна. Можливість стихійного зародження життя схожа на те, якщо б енциклопедичний словник виник в результаті вибуху в друкарні. Ми не будемо відтворювати такий експеримент, а запропонуємо поглянути навколо себе очима віри і побачити світ таким, яким ось вже два тисячоліття бачить його православне християнство. А для цього відсвяткуємо день зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці, дізнаємося останні новини з життя вірних Української православної церкви, вшануємо святителя Спиридона Триміфунтського. Ми наближаємося до Різдва Христового, свята, яке вважається першим етапом на шляху нашого порятунку. Для народження Месії була потрібна особлива людина з великою та сильною душею, яка могла б вмістити невмістимого, людина, яка спромоглася б доторкнутися до вогню і при цьому не згоріти. Ось чому так зворушливо і трепетно ставиться старий заповіт до народження діток. І саме тому в нашому календарі є особливе свято, яке стало по-справжньому першим променем надії людства. Це зачаття праведною Анною Пречистої Діви Марії, дивовижна подія, яку ми від V століття урочисто вшановуємо щороку 22 грудня. І прямо зараз завітаємо до одного з храмів, освяченого на честь цього свята.
Це архівні кадри на чорно-білих знімках Києво-Печерська лавра. Впізнаєте Успенський собор? Такий вигляд він мав 30 років тому. Його наче вивернули на виворіт. Від величного храму лишилися лише фрагменти стіни, вівтар і два стовпи.
Я вперше приїхав до Лаври в 1985 році, десь у цей період літній, коли іще я був студентом Московської духовної семінарії. І я сказав такі слова, як би я хотів побачити і поцілувати руку того намісника, який буде будувати Успенський собор.
Успенський собор був підірваний під час війни у 41-му. Втім, богослужіння на святих руїнах не закінчились. У понищеному монастирі молитва лунала ще 20 років, а потім перервалась.
16 числа в 9 годин ранку літургія була тут на площі біля храму, а в день, з якого ми Відраховуємо відновлення чернечого життя в нашому монастирі 25 червня, після того, як ключі передали нам в дальню печеру. То літургія була в храмі преподобного Феодосія в дальніх печерах.
Це сталося у 1988 році. Перші монахи, які повернулись у лавру, оселились в одному з напівзруйнованих корпусів монастиря. Тоді ж насельником став і теперішній регент братського хору архімандрит Полікарп. Окрім дальніх печер, служити було ніде, каже отець Полікарп. Згадує, ще молились на вулиці, поруч із маленькою Анно-Зачатіївською церквою.
Служили вже до такої холодної пори, що вже замерзати починали, вже особливо вранці або ввечері, коли таке підморожувало.
Братія з нетерпінням чекала, коли завершиться ремонт у маленькому Анно-Зачатіївському храмі. Зараз тут розписані стіни, дуже затишна і камерна обстановка, а тоді стіни були білі. Термінового ремонту потребувала баня церкви. 11 жовтня 1988 року церкву освятили. З цього храму почалась моя лавра, розповідає отець Полікарп.
Після пострига монахи, то новопострижені ченці повинні сидіти 3 ночі в храмі. І нас в дальніх печерах в Феодосіївській церкві постригли. Це був Великий піст. Я отак от за лівим кліросом сидів собі, дрімав вночі. Дрімати можна, але сидячи, не лягати. І серед ночі просинаюсь і чую, щось в притворі бігає, от наче пазурами. Але якось так я послухав, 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 тоді згадав, що я віруюча людина, Господи, призвав на допомогу. І якось страх прийшов.
У цьому ж храмі почалось відродження уставу і розпівів Києво-Печерської лаври. Тодішній намісник лаври архімандрит Іонафан, професійний регент і викладач музики, доручив браті будь-що відновити саме лаврські розпіви. І насельникам монастиря це вдалося.
Побеждаются естество устав, Тебе, Дево чистая,
Церква зачаття праведної Анни досить непомітна, але пройти повз неї важко, адже це вхід до дальніх печер лаври. І сюди неодмінно збираються на молитву члени Священного синоду Української православної церкви перед черговим засіданням.
Зараз Києво-Печерську лавру не впізнати. Вона розбудувалась, розквітла.
Я знаю тут кожний клаптик землі, знаю, де що посаджено, знаю, де бур'яна, де квіти, знаю, де може прорвати ще якась каналізація. Бога милості дуже багато до нас, але все одно це моє життя, і кращого місця, крім раю, вже немає, як Києво-Печерська лавра.
Цієї неділі у храмах лунає розповідь, як 10 прокажених зустріли Христа та благали про зцілення. Коли ж вони отримали його, то подякував лише один. Чи не 10 очистилися? Де ж 9? – спитав Спаситель. Серед тих, хто повертається до Бога із подякою, є ті, хто щодня живе життям церкви. Ті, хто наповнює наші храми та звершує відповідні вчинки, дивлячись на Христа та Його закон. Це ті, з кого складається багатомільйонна родина Українська Православна Церква. І зараз до вашої уваги новини з її буття за минулий тиждень.
17 грудня відбулося позачергове засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. Перед початком засідання предстоятель нашої церкви Блаженніший митрополит Онуфрій звершив божественну літургію в храмі в ім'я преподобного Феодосія у дальніх печерах Лаври. За богослужінням молилися члени Священного Синоду та архієреї Української Православної Церкви. Саме ж засідання проходило в синодальній залі резиденції предстоятеля Української Православної Церкви в Києво-Печерській лаврі і під головуванням Блаженнішого митрополита Онуфрія. Священний синод Української Православної Церкви розглянув та затвердив ряд важливих питань, що виникли останнім часом у нашій церкві.
Позачергове засідання Священного Синоду було визвано подією, яка вже на протязі багатьох, можна сказати, місяців турбує наше українське суспільство. Я маю на увазі собор, який названо Об'єднавчим собором. І тому Священний Синод дав оцінку цьому зібранню. По-перше, ми сказали про те, що на цьому соборі було об'єднано дві неканонічні структури, так називаємо Українська автокефальна православна церква і Українська православна церква Київського патріархату. Тобто це об'єднання двох розкольницьких течій, і тому для Української православної церкви рішення цього зібрання не має ніякого значення. Як і раніше, в Україні є тільки одна канонічна церква, це Українська православна церква, яку очолює блаженніший митрополит Онуфрій, і це визнають всі помісні православні церкви. Священний синод Звільнив з керування єпархією та заборонив від священнослужіння митрополита Вінницького і Барського Симеона, а також заборонив священнослужіння та зняв з посади вікарного єпископа Київської митрополії, митрополита Переяслава Хмельницького і Вишневського Олександра. Також були прийняті відповідні рішення до тих священників, які брали участь в соборі 15 грудня, маю на увазі священників та діаконів. Священний синод також прийняв відповідне звернення до вірних чад Української православної церкви, в якому повідомив про свої рішення і подякував за стійкість єпископам, духовенству, чернецтву та мирянам, і попросив молитися і за тих архієреїв, які, на жаль, відійшли від нас в розкол, щоб Господь їх напоумив і дав сили повернутися в лоно православної церкви. Українська православна церква жива, вона діє, вона служить своєму народу, і тому на Священному синоді були прийняті і відповідні кадрові рішення. Був призначений новий вікарний архієрей для Київської митрополії, єпископом Переяслава Хмельницьким став клірик Київської єпархії архімандрит Діонісій Пилипчук, а також було призначено вікарного архієрея в Дніпропетровську єпархію і було обрано архімандрита Андрія, насельника Києво-Печерської лаври, на цю посаду.
Минулої неділі богослужіння в трапезному храмі Лаври, освяченому в ім'я преподобних Антонія і Феодосія Печерських, очолював предстоятель нашої церкви. Блаженнішому митрополиту Онуфрію за божественною літургією співслужили намісник Лаври митрополит Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній, архієпископ Бучанський Пантелеїмон, а також єпископи Барішевський Віктор та Білогородський Сильвестр. Разом з архієреями молилося й духовенство монастиря та численні віряни. Звертаючись до пастви зі словом проповіді та згадавши євангельське зачало того дня, митрополит Онуфрій пояснив, як треба ставитися істинно віруючим людям до матеріальних благ, та застеріг бути рабами багатства.
Для того, чтобы духовно совершенствоваться, человек должен иметь правильное понятие о себе самом. Он должен понимать и знать, что мы являемся творением Божьим.
И все, что мы имеем, это все дары Божьи человеку. Даже жизнь наша, и тело наше, и силы наши, и умственные, и физические, все это дары Божьи, которые даны человеку.
Блаженніший владика звершив за богослужінням і єрейську хіротонію випускника Київської духовної академії диякона Іллі Дуди. А по божественній літургії митрополит Онуфрій привітав усіх з недільним днем та побажав, щоб Господь за молитвами Пресвятої Богородиці дарував вірянам усе необхідне для життя земного та спасіння у вічності. Українська православна церква поповнилася ще двома архієреями. 18 грудня в академічному храмі Києво-Печерської лаври, освяченому на честь Різдва Пресвятої Богородиці, відбулося їхнє наречення. Чин очолив предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Відповідно до рішень Священного Синоду, секретар Київської єпархії архімандрит Діонісій Пилипчук був наречений у єпископа Переяслав-Хмельницького, вікарія Київської митрополії.
Духовним домом від самої моєї юності стали духовні київські школи. Тут, під мудрим керівництвом досвідчених викладачів і наставників, відбувалося моє становлення та зростання, за що усім їм низький уклін.
А насельник Києво-Печерської лаври архімандрит Андрій Васілашку у єпископа Петропавлівського, вікарія Дніпропетровської єпархії.
Ныне предстоя пред вами, не имея чем бы хвалиться, всецело полагаясь на промысл Божий и на ваши свидетельские молитвы.
У нареченні також взяли участь намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній, митрополит Кіровоградський і Новомиргородський Іоасаф, архієпископ Боярський Феодосій та єпископи Вознесенський і Первомайський Олексій, Васильківський Миколай, Гостомельський Тихон, Баришевський Віктор та Білогородський Сильвестр. За уставною традицією наречені взяли благословення в архієреїв та звернулися до всіх зі словом.
Самоотверженное служение Святой Православной Церкви.
А наступного дня, у день пам'яті святителя Миколая, за божественною літургією у Миколаївському домовому храмі резиденції предстоятеля Української православної церкви в Києво-Печерській лаврі відбулася хіротонія одного із наречених єпископів.
А саме архімандрита Діонісія Пилипчука в єпископа Переяслав-Хмельницького, вікарія Київської митрополії. Чин єпископської хіротонії очолив предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій у співслужінні сонму архієреїв нашої церкви та численного духовенства. А найурочистіший момент хіротонії традиційно проходив у вівтарі. Над колінопреклонним ставлеником розгорнули святе Євангеліє, а всі архієреї за апостольським правилом, тримаючись за руки, молилися разом із тим, хто долучався до єпископського сану.
Избранием и искусом боголюбезнейших архиереев и всего священного собора, божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Дионисия, избранного епископа, богоспасаемого града Переяслава Хмельницкого, помолимся обо нем, да придет на него благодать Всесвятого Духа.
Під вигуки «Гідний» єпископа Діонісія облачали в архієрейське вбрання. Після чого новообраний єпископ вийшов на амвон.
Господина и отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, и сия святые лавры священного архимандрита, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда ныне и присно, и во веки веков.
І в ході божественної літургії предстоятель під час малого входу удостоїв насельників Києво-Печерської лаври ієромонахів Лавра Березовського та Марка Андрюка богослужбових нагород, права носіння хреста з прикрасами. На завершення богослужіння митрополит Онуфрій вручив новопоставленому єпископу Діонісію жезл, символ архієрейської влади, із побажанням гідно вести шляхом спасіння паству, вручену йому Господом.
Дозволь привітати тебе з прийняттям Божественної благодаті в архієрейському сані. Господь подобив тебе стати єпископом в особливий день, День святителя Миколая Мирлікійського Чудотворця, якого здавна особливо вшановує наш народ. Ми ж у цей день молимося про те, щоб ти отримав сугубо благодать премудрості та розуму, які допоможуть всеціло розкритися твоїй душі від крайньої милості стосовно інших до непохитної твердості в вірі, і, якщо треба, до мучеництва за неї. Візьми ж цей жезл, і нехай він нагадує тобі про смирення, милість і доброту святителя Миколая та його непохитність у вірі, та благослови всіх, хто молився сьогодні за тебе.
За традицією, після богослужіння єпископ Переяслав-Хмельницький Діонісій подав вірянам своє перше архіпастирське благословення. Архієрейська хіротонія єпископа Петропавлівського Андрія відбулася у неділю в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. У день вшанування пам'яті ліквідаторів Чорнобильської аварії, що відзначається в Україні з 2006 року, відбулося покладання квітів біля меморіалу Героям Чорнобиля на Дарниці. У церемонії з благословення предстоятеля Української православної церкви взяв участь єпископ Баришівський Віктор, вікарій Київської митрополії. Вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання прийшли цього дня до меморіального знаку представники державної влади, родичі та близькі полеглих героїв. Пам'ятний день на честь загиблих ліквідаторів встановлено з нагоди завершення будівництва саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС. Біля Свято-Воскресенського храму столиці, відомого ще як Афганський, відкрили стіну пам'яті та скорботи з іменами ветеранів-афганців, які загинули під час бойових дій на сході України. Молебень та чиносвячення очолив голова синодального відділу із взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями України митрополит Августин.
Грішних. І попросимо благословення на подальшу службу успішну, плідну нашого христолюбивого воїнства. Також просимо здоров'я і сил ветеранам війни в Афганістані і учасникам бойових дій на сході України і в інших місцях, щоб вони були добрим прикладом для молоді і, напевне, цілого нашого народу.
Протоієрей Сергій Ющик, настоятель храму, розповів про воїнів, пам'ять яких увічнено на стіні. На 20 таблицях імена героїв, 18 воїнів-афганців та 2 воїни-інтернаціоналісти. Вони віддали своє життя під час бойових дій на сході України. Відкриття стіни скорботи зібрало численних ветеранів-афганців на чолі з головою спілки Сергієм Червонопиським, столичних священників та капеланів. Складаючи шану пам'яті воїнам, митрополит Августин у співслужінні духовенства відправив літію за загиблими, а рідні та близькі поклали до стіни квіти.
Тисячі віруючих Української православної церкви зібралися вранці 20 грудня під стінами Верховної Ради України. Люди молилися про невтручання влади у церковні справи. Вони читали акафіст Богородиці, звертаючись до Небесної Цариці із щирим проханням просвітити розум та очі сердечні українській владі. До пересічних вірян долучилися священники, викладачі та вихованці духовних шкіл, архієреї. На молитовному стоянні були розгорнуті гасла «Ми українці і ми православні», «Україна – наша земля», «Українська православна церква – наша церква, а її вірні – це український народ». Віряни протестували проти законів, спрямованих на дискримінацію вірних Української православної церкви, обмеження конституційного права на свободу совісті та релігійних переконань. А 21 грудня предстоятель Української православної церкви зустрівся у своїй резиденції в Києво-Печерській лаврі із надзвичайним і повноважним послом США в Україні пані Марі Йованович. Під час розмови обговорювались питання церковно-державних відносин в Україні на даний час. У зустрічі взяв участь заступник голови відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви протоієрей Миколай Данілєвич.
Якими є ознаки справжньої святості? Великі дива, гадаю, відповість в один голос наша глядацька аудиторія. Є у грудні поряд із Миколаєм Чудотворцем визначний передріздвяний святий Спиридон Триміфунтський, в якого за зовнішньою здатністю творити дива стояв особливий дар. Якось Спиридон зцілив імператора Констанція. Коли той намагався заплатити за це велику суму, святий зауважив: хіба можна оцінити щиру любов грошима? І, відмовившись від золота, попросив звільнити від податків збідніле духовенство. А коли святий натрапив на жінку-язичницю, в якої померла дитина, то зі співчуття до нещасної молитвою вблагав Бога повернути дитині життя. Отже, основа всіх див за молитвами Спиридона – це безмежна любов до Бога, втілена в любов до його творіння людини. І згадати це ще раз ми маємо добру нагоду 25 грудня, у день пам'яті святого з острова Корфу, який став рідним кожному православному українцю.
Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Перша божественна літургія. У храмі святителя Спиридона Триміфунтського, що в Києві, ця служба починається о 7 ранку. Якщо запізнились, будьте готові молитись на вулиці, бо місця бракує, або чекати на другу літургію. Вона тут починається ближче до 10 ранку, каже настоятель церкви протоієрей Миколай Данилевич. Два богослужіння до ряду – це рідкість для маленьких храмів, але тільки не для цього.
Ми фактично через рік, після того, як почали служити вже, я навіть пам'ятаю це число, це було 9 жовтня, це була вже друга літургія. Через рік після початку богослужінь людей стало стільки, що ми не поміщалися в одну чергу, скажімо так, в одну літургію, і зробили дві літургії.
Храм в ім'я святого Спиридона відкрився тут 8 років тому. У Києві таких більше немає. Праворуч від іконостасу велика ікона Спиридона Триміфунтського, а під нею чудотворний черевичок святого. Люди кажуть, зцілює. Реліквія з грецького острова Корфу. Саме там зберігаються мощі святителя. У 2009-му українці могли вклонитися нетлінній десниці, тобто правій руці Спиридона. Святиня була в Україні майже місяць у 10 православних храмах. Так зустрічали мощі у Києві.
З того часу, коли в 2009 році принесли мощі святого Спиридона до Києва, а перед тим його приносили мощі до Москви, до Росії, то інформація про нього дуже сильно розповсюдилася. Люди, віруючі, люди всі знали святого Спиридона, або майже всі. А зараз є люди, які навіть далекі від церкви, або дуже поверхово православні, але вони все одно знають, що є такий святий Спиридон.
Марія Нігайчук, парафіянка храму, каже, про святителя Спиридона дізналась випадково. Історія зберегла мало відомостей про його життя. Так знають, що народився святий наприкінці III віку на Кіпрі. Його віра була настільки сильною, що він зцілював хворих. А коли люди приходили до нього за порадою чи просили грошей, нікому не відмовляв.
Я ходила в храм з 90-го року, але Спиридону як такому не молилася. Потім, коли попала на вечірню службу у Флорівський монастир, так я душею, можна сказати, прилипла до Спиридона і почала молитися, сильно молилася. Десь, може, півроку, а може більше. І це саме. І тут появляється храм. Дивлюся, люди ходять, моляться. Скажіть, чудо.
А скільки ще див записано у цій книзі? Вона зберігається в іконній лавці храму. Насправді, чудес більше, запевняє Марія. Просто люди не завжди хочуть ділитися ними. От і Марія своє особисте не вписала. Нам розповіла, невістка не могла завагітнити.
Проходить час, приходять діти і говорять: мама, ми Чудо, чудо в мене. Вони прийшли, сказали, я їх не приймала, нічого, я зразу пішла до Спиридона. Побігла, не пішла, побігла до Спиридона дякувати.
У день пам'яті святителя Спиридона, який відзначається 25 грудня, у маленькому храмі обов'язково готують великий обід для всіх гостей. Беруть приклад зі Спиридона Триміфунтського.
Що бувають, знаєте, такі моменти, коли починається день, і ти знаєш, що день має бути важким, насиченим і важким, якісь важкі події мають бути. І молюся двом святим, Святому Миколаю, Святому Спиридону, і проходить все прекрасно, просто прекрасно.
Святителя Спиридона часто порівнюють з Миколаєм Чудотворцем. Його всі любили і поважали у давні часи. І зараз люблять і поважають.
Ось і все на сьогодні. Команда Православного вісника прощається з вами на тиждень та сподівається на нові зустрічі. А наостанок нагадує, що наша подорож до Віфлеєма дорогою Пилипівки Різдвяного посту невпинно добігає завершення. І на фінішній прямій у допомогу собі пропоную згадати слова святителя Іоанна Златоуста. Хіба є сенс не їсти хліба, натомість п'яніти від гніву? Яка користь знесилюватись від посту та при цьому злословити ближнього? Яка користь утримуватись від їжі та при цьому красти чуже? Яка необхідність виснажувати своє тіло утриманням та при цьому не нагодувати голодного? Тож, шановні глядачі Православного вісника, нехай ці слова Іоанна Златоуста і дієвий приклад святителя Спиридона Триміфунтського спонукають і нас до того, щоби робити у житті в першу чергу те, що по-справжньому наближає нас до Бога. Христос посеред нас і є, і буде.